Я буду називати, ми домовилися з політичними партіями, з усіма учасниками. Коли я заявив, що беру на себе відповідальність і не маючи можливість сформувати, ну як не маючи, маючи можливість сформувати на місцях голів адміністрації, команди райдержадміністрації, я попросив всіх учасників діалогу, це і Народна самооборона, і політичні партії, і інші рухи, об'єднання, які не виставляли ультиматумів в останню хвилину, а сідали за стіл переговорів і проводили дискусії, то ми домовилися, що буду називати, хто, крім Олійника, в тому чи іншому районі розділятиме відповідальність за стан справ. Тому Саволюка Володимира Васильовича, ну, підтримали політичні партії, але в першу чергу він буде представляти всі політичні сили. Погодилися всі політичні сили на цю кандидатуру. Гончарук Тетяна Дмитрівна, це три райони із тих, які я зараз представлю, це Томашпіль, Піщанка і Бершадь. Це буду нести 100% відповідальність я особисто за стан справ у цих трьох районах. Тому що з цими людьми я дуже давно знайомий і, як в народі кажуть, з'їв не один пуд солі. Я хотів би представити, так, до Булгакова Ігоря Борисовича немає запитань. Є тільки ремарка, що потужно підтримує самооборона і обласна, і Іллінецька. І, в принципі, не то, що ультиматум, а ще з самого початку люди сказали, якщо там буде хтось інший, то ми думаємо, що будуть проблеми у нас всіх, у вас, у нас, по Іллінецькому району, тому просимо дати можливість попрацювати Ігорю Борисовичу. Тому я даю таку можливість, ми даємо можливість. І відповідальність буде нести самооборона там, і всі ті люди, які тут були і під стінами облдержадміністрації по ДП Іллінецькому, і не тільки. Дякую. Ну, по Калинівському району я вже заявив, Васюк Константин Іванович, ну і Володимир Михайлович також буде представляти Калинівський район, ви вдвох. Далі, Крижопільський район, Панчук чи Панчук?
Панчук.
Панчук Валентин Іванович. Сьогодні він працює першим заступником генерального директора по промисловому виробництву ЗАТ «Продовольча компанія Поділля» з 1 квітня 2007 року.
Есть вопрос.
Є питання? Да, будь ласка, питання.
Вы же на Крыжопольском районе, сакзаводе работали директором, да?
Да.
Там были, у вас там был травматический случай, ну, погиб человек.
Да, було такий випадок позапрошлого року. В січні прошлого року, 13-му року.
И этот район находится под влиянием, с одной стороны, бывшего головы облдержадминистрации Мовчана, с другой стороны, там сильное влияние Порошенко, а с третьей стороны, Оксаны Халепи. Как вы там разруливать это будете? Там ситуация очень сложная.
Які політичні сили підтримали?
Ситуація сложна, але прийдеться сідати і наводити порядок, і якісь злагоду в районі робити. Домовлятися, і там і землі розділені цими структурами, і розумію, що є представники других, крім Поділля, других структур. Я думаю, що ми домовимося.
Ну, я особисто знаю Валентина Івановича як опонента влади, яка була до подій, ну, 4 майже роки в нашій державі, і він один мав сміливість опонувати і свою точку зору висловлювати і на сесіях районної ради, і це можна в протоколах побачити і так далі.
Навести порядок.
Він має свою чітку позицію, це людина авторитет, людина, яка для Крижопільського району, коли там і Мовчан, і Порошенко, і Подолян Микола Миколайович, і партія регіони, і так далі. Я думаю, що буде якраз тою кандидатурою, яка додасть, а саме основне, не навредить по-російськи. Да? Дякую, Валентин.
То особистість — це зрозуміла своя позиція. Які політичні сили підтримали?
Політичні сили по Крижопільському району підтримали. Ми узгодили цю кандидатуру.
Всі, так?
Ну, да, не всі, але були питання, але ми узгодили компроміс, шляхом компромісу цю кандидатуру. Так, будь ласка, далі. Оратівський район. Я вибачаюсь, вже будемо по черзі. Липовецький район, Демихін Іван Павлович. Іван Павлович на сьогоднішній день не працює. Політична партія «Батьківщина» рекомендувала, буде підтримувати і розділяти відповідальність разом зі мною по Липовецькому району. Є питання до Івана? Ще раз. Освіта вища. А фах? Іван.
Інженер по експлуатації озброєння.
Так, інженер по експлуатації. Ну,
Інженер по експлуатації озброєння.
якраз актуально, так? Якраз актуально.
Інженер по експлуатації озброєння.
Я можу додати, що я працював настільки не настільки важливо. Я працював начальником цеху зв'язку Липовецького 3 роки. І 4 роки працював заступником голови районної ради.
Дякую. Ну, Іван Павлович, я тільки хочу ремарочку. У 2005 році, коли мене призначали головою райдержадміністрації, я був приватним підприємцем, торгував мобілками. Це факт.
Я теж був приватним підприємцем.
Ну, так, дякую. Далі, Літинський район, Мельничук Іван Іванович. Також розділимо відповідальність з партією «Батьківщина» парламентською. Є запитання? Могилів-Подільський район, Цибульський Віктор Володимирович.
По Могилев-Подольскому там есть вопросы, это самый большой. По Могилев-Подольску есть большие вопросы. Там это, во-первых, постоянная контрабанда, это Бровко со своими там, вплоть до того, что он подслушивает разговоры всех, кто там в округе находится. Бандитские формирования очень большое количество.
Я можу, з вашого дозволу.
Да, будь ласка.
Ви знаєте,
Вам як? Хай може сюди і голосніше, і голосніше. Шановні колеги, я попрошу уваги. Важко без озвучення працювати.
я вам перше, що ви дали, значить, на рахунок бандформувань, нас це не залякає, що ми <clears throat> знаємо, як з ними розмовляти, як з ними боротися. Я хотів сказати головне. Ви знаєте, в Могилів-Подільському районі за останній час була така практика. Люди казали, нам привозять кота в мішку, пускають в район, він покерує там рік-два і його не стає. Тобто ніколи в нас не було би своїх кадрів. І сьогодні, коли я, в принципі, мене визвала сесія, я не